Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки тридцять чотири, перший варіант. Перше завдання – задача. У п'ять бідонів розлили двадцять літрів молока порівну в кожний. Скільки потрібно таких бідонів, щоб розлити тридцять шість літрів молока? Запишемо умову до цієї задачі. п'ять бідонів двадцять літрів, невідомо бідонів тридцять шість літрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це вид задачі на зведення до одиниці. Дивлячись на перший рядок, ми можемо знайти, скільки літрів молока в одному бідоні. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири літри в одному бідоні. У нас є тридцять шість літрів. Потрібно знайти, скільки для тридцяти шести літрів необхідно бідонів, якщо в один бідон вміщається чотири літри. Друга дія. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять бідонів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. тридцять шість – це число нам відомо за умовою задачі, поділити на чотири – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. тридцять шість поділити на частку чисел двадцять і п'ять. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири, тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. дев'ять бідонів. Відповідь. дев'ять бідонів потрібно для тридцяти шести літрів. Друга задача. За вісім годин роботи трактор витратив сорок вісім літрів пального. Скільки літрів пального потрібно для чотирьох годин роботи? Запишемо умову до цієї задачі. вісім годин сорок вісім літрів пального витрачають. чотири години ми маємо знайти, скільки треба літрів пального. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки літрів пального витрачав трактор за одну годину. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість літрів за одну годину. Знаючи, що за одну годину він витрачав шість літрів, за чотири він витратить у чотири рази більше. Друга дія. шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири літри. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію.
шість – це число ми знайшли першою дією, помножити на чотири. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сорок вісім поділити на вісім помножити на чотири. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість, шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири літри. Відповідь. двадцять чотири літри пального потрібно на чотири години роботи. Третя задача. До обіду в магазині продали сім коробок кольорових олівців і вторгували п'ятдесят шість гривень. Після обіду продали ще чотири таких коробки. Скільки гривень виручили за всі коробки олівців? Запишемо умову цієї задачі. Олівці продавали до обіду і після обіду. Так і пишемо: до обіду, після обіду. До обіду продали сім коробок і вторгували за них п'ятдесят шість гривень. А після обіду продали чотири коробки, але нам невідомо, скільки гривень за них уторгували. Потрібно знайти, скільки гривень вторгували за весь день. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. По запису першого рядочку до умови задачі ми можемо знайти, скільки гривень коштувала одна коробка з олівцями. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім гривень одна коробка. Після обіду було продано чотири коробки, але ми не знаємо, скільки вторгували. Знаючи, що одна коробка коштує вісім гривень, ми можемо знайти, а скільки ж коштували чотири коробки. Друга дія. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять дві гривні, чотири коробки. А тепер нам треба знайти, скільки гривень вторгували за весь день. До обіду вторгували п'ятдесят шість гривень, після обіду за чотири коробки вторгували тридцять дві гривні. Третя дія п'ятдесят шість додати тридцять два дорівнює вісімдесят вісім гривень. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. п'ятдесят шість – це число нам відомо за умовою задачі. Додати тридцять два. Це число ми знайшли другою дією, але тут у другій дії перший множник ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. п'ятдесят шість додати, і в дужках у нас буде три числа. п'ятдесят шість поділити на сім – це наша перша дія, помножити на чотири – це наша друга дія. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім, вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два, п'ятдесят шість додати тридцять два дорівнює вісімдесят вісім гривень. Відповідь. вісімдесят вісім гривень виручили за всі коробки олівців.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Від добутку чисел вісім і чотири відняти двадцять. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два, тридцять два відняти двадцять дорівнює дванадцять. Від п'ятдесяти відняти добуток чисел сім і шість. сім помножити на шість дорівнює сорок два, п'ятдесят відняти сорок два дорівнює вісім. До дванадцяти додати добуток чисел вісім і два. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять, дванадцять додати шістнадцять дорівнює двадцять вісім. До частки чисел тридцять два і вісім додати частку чисел двадцять вісім і чотири. тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири, двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім, чотири додати сім дорівнює одинадцять. Від вісімдесяти відняти суму чисел одинадцять і дев'ятнадцять. Спочатку виконуємо дію в дужках. одинадцять додати дев'ятнадцять дорівнює тридцять, вісімдесят відняти тридцять дорівнює п'ятдесят. До одинадцяти додати частку чисел шістнадцять і вісім відняти три. Спочатку виконуємо ділення. шістнадцять поділити на вісім дорівнює два. Тепер виконуємо множення. одинадцять додати два дорівнює тринадцять, тринадцять відняти три дорівнює десять. Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. Х помножити на шість дорівнює тридцять шість. У нас невідомо перший множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток тридцять шість, відомий множник шість. Х дорівнює тридцять шість поділити на шість, х дорівнює шість. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. тридцять шість дорівнює тридцять шість. сім помножити на х дорівнює шістдесят три. У нас невідомий другий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас шістдесят три, відомий множник сім. Х дорівнює шістдесят три поділити на сім, х дорівнює дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три. шістдесят три дорівнює шістдесят три.
чотирнадцять додати х дорівнює двадцять. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума двадцять, відомий доданок чотирнадцять. Х дорівнює двадцять відняти чотирнадцять, х дорівнює шість. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. чотирнадцять додати шість дорівнює двадцять. двадцять дорівнює двадцять. Накреслити два відрізки А Б один сантиметр, С Д чотири сантиметри. На скільки сантиметрів відрізок А Б коротший за відрізок С Д? Виконуємо завдання. Креслимо відрізок А Б довжиною один сантиметр. Позначаємо його кінці, вказуємо сторони А Б і величину один сантиметр. Другий відрізок чотири сантиметри. Креслимо другий відрізок довжиною чотири сантиметри, позначаємо його кінці, називаємо С Д і вказуємо величину чотири сантиметри. А тепер нам потрібно порівняти, на скільки сантиметрів відрізок А Б коротший за відрізок С Д. чотири відняти один дорівнює три сантиметри. На три сантиметри відрізок А Б коротший за відрізок С Д. На подвір'ї бігали кошенята. У них шістнадцять лап. Двоє кошенят заховалось у будинок. Скільки кошенят залишилось? Давайте запишемо, що у нас було, заховалось, залишилось. Було на подвір'ї шістнадцять лап. Двоє кошенят заховалось. Потрібно знайти, а скільки кошенят залишилось? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми знаємо, що кошенятко має чотири лапи. Дивіться, в умові задачі про це нічого не сказано, але це нам відомо. Тому, знаючи, що в одного кошенятка чотири лапи, а бігало у дворі шістнадцять лап, ми можемо знайти, скільки то було кошеняток. Перша дія шістнадцять поділити на чотири, це буде чотири кошенятка. Два кошенятка заховалось. Відняти два, це дорівнює два кошенятка. Ось ми знайшли виразом. Виконали обчислення цієї задачі. Відповідь. Двоє кошенят залишилось. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!